Всім привіт! І сьогодні Dia_gamer один рік. Так, друзі, саме рік, як я почала свій блог. Рік, як я з'явилася на сторінках Ютуба. Рік тому, а саме 7 серпня 2024 року, я виставила перше відео, яке називалося «Серіал Приїзд Домініки і Дениса». Воно набрало аж 3900 переглядів. Відтоді нові люди активно почали з'являтися на моїй сторінці. І за рік вас уже 1070 підписників. За цей час я поділилася з вами 221 відео, а це вже 222. Магія чисел, чи не так? А тепер давайте трошки по цифрах. Найбільше переглядів набрало відео «Місто Стардаст». Аж 5600 переглядів і 175 лайків. А всього на моєму каналі 231 322 перегляди, якщо YouTube мене не обманює. Головна героїня і каналу, і серіалів – це Діана та її сім'я, яка складається з Домініки 9 років, Дані 3 роки і Дениса 1 рік. Також є мама і тато. Детальну інформацію ви спостерігаєте на фото або знайдете в описі каналу. Іноді на екранах з'являється їхня двоюрідна сестра Мар'яна, яка сильно пакостить у їхньому житті. Останні три серії серіалу саме про неї. Тому, якщо ви ще не дивилися, я активно вас заохочую переглянути цікавезні серії. Я вдячна кожному коментатору, кожній людині, яка поставила лайк на моїх відео, кожній людині, яка натиснула кнопку підписатися. Ви найкращі. Свою роботу я роблю саме для вас. В майбутньому вас чекають ще якісніші і цікавіші серіали, огляди усіх оновлень, усі секрети і спойлери. Усе це ви можете знайти на каналі Dia_gamer. Дякую вам! Чекайте наступних відео. А з вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!